Вся хід війни був би інший, потім не треба було б ці контрнаступи планувати і в лоб прогризати російську оборону з великими втратами. Інша ситуація була б стратегічна взагалі. І зараз ми бачимо ціну. Так от, це недостатньо. В першу чергу мали дати наказ до двадцять четвертого лютого, але військове командування не повинно було в даному випадку, очевидно, чекати наказів письмових, а воно мало готувати, виконати їх негайно. А тут виявляється, що негайного підриву нічого не було готово. І це не було здійснено. Я досі не почув, хто відповідає за перевірку, хто був на кожному посаді, який конкретно командир каже, я там по таких-то причинах ми не змогли, ми перевіряли. Має бути всюди прізвище, ім'я. І ось такі чіткі покази. Наступне давайте.
Чому так швидко опинились вони під Маріуполем і, по суті, аж до Вознесенська майже дійшли?
Коли відбулося вторгнення Російської Федерації, найбільше вклинення було на Сумсько-Київському напрямку.